Доброго здоров'я, шановні глядачі! Масові скасування відстрочок. Люди втрачають масово відстрочки. І що саме характерно, Резерв Плюс, ну, от, наприклад, ви оформлюєте відстрочку через Резерв Плюс, ну, вам не потрібно нести туди документи. Ви подаєте, якби включаєте кнопочку, ну, отримати відстрочку, а приходить, як би сказати, не відмовлено, не там якісь документів не хватає, не ще чогось, а просто відходить, що збій, технічний збій, і подавайте через 48 годин. Або через 48 годин ждіть, або несіть документи до ЦНАПу. Про це повідомляють адвокати, про це повідомляють юристи і дуже-дуже багато, як би сказати, спеціалістів. Тож давайте обговоримо сьогодні дві теми. Від 3 лютого деякі чоловіки втратили відсрочку, що відомо, і мобілізація тих, хто має право на відсрочку, про що попередили ТЦК. Тобто, якщо у вас, як би сказати, ви маєте право на відсрочку, вас все одно мобілізують. Тож додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, в чому справа. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Ми обговорюємо соціал-політичні новини, економічні, все, що відбувається в Україні. Пенсії, реформи, мобілізація і все докупи. Тож давайте почнемо з того, хто ж втратить відстрочку, що потрібно робити. В Україні від 3 лютого закінчується дія частини автоматичних відстрочок від мобілізації. Громадяни, які мають право на відстрочку, повинні перевірити її статус, щоб уникнути ризику виклику до військкомату. Ну, те, що я говорив, що люди подають через Резерв Плюс, а воно пише технічний збій. Ну і тут така закавика, знаєте, або точно Резерв Плюс перевантажений, знаєте, і технічні збої, або ж така задумка держави, що ну, не додамо, там 48 годин, хтось не перевірить, піде, а немає, злетіла, і вони вже не реагують, що ви маєте право на відсрочку. Вони просто роблять так, що вас мобілізують, і це, як би сказати, їх нікого не цікавить. Тож, ну, ви, ну, як би сказати, уважно перевіряйте, дивіться перед тим, як ви кудись ідете. Я ніяким чином не хочу зірвати мобілізаційні процеси, але якщо людина має на відсрочку, то людина має це і контролювати. Ну, так само це вони говорять. Ну, за вами, їх, каже, ніхто не бігати не буде. Втратили на відсрочку, все, не будемо ми, каже, ждать, поки ви там якісь документи донесете. Ми вас мобілізуємо і все. Так само, якщо в людини бронь злетіла, або автоматично вони її знімають. Ну, всього буває. Тож, перевіряйте, перевірте уважно, якщо через Резерв Плюс, подавайте, перевіряйте, доносьте документи. Про це розповіла адвокатка Дар'я Тарасенко. Вона пояснила, як перевірити відстрочку через додаток Резерв Плюс та портал Дія, а також що робити, якщо відстрочка не подовжилася. За словами Тарасенко, 2 лютого останній день Події відстрочки, які надавались у листопаді 2025 листопаді січні 2026 року. ТЦК та СП для деяких осіб відстрочку подовжено автоматично або рішенням комісії, для інших вона припиняється 3 лютого. Як перевірити статус відстрочки? Через додаток Резерв Плюс, подивившись сповіщення про автоматичне подовження, у додатку Резерв Плюс сформовано розширений витяг із перевірки дати відстрочки. Якщо зазначено 04.05.26, відстрочку подовжено. Якщо зазначено 02.02.26, відстрочку подовжено. Якщо зазначено 02.02.26, відстрочку не подовжено. Тарасенко попереджає, що через високе навантаження додаток може працювати повільно. Ну, те, що я вам говорив, може працювати повільно. Ну, так, ви розумієте, може це така задумочка. І от Федоров прийшов, от цифровізацію, як би сказати, вводить. От, бачите, так у нас виходить, що Резерв Плюс не подовжує відстрочку, пише, що збой технічний. Що робити? Якщо відстрочку подовжено, додаткових дій не потрібно, але варто періодично контролювати її статус. Якщо відстрочку не подовжено, існує два варіанти. Варіант 1. 3 лютого оформити відстрочку онлайн через додаток Резерв Плюс. Не всі підстави дозволяють такий спосіб. Варіант 2. Подати пакет документів до ЦНАПу для оформлення відстрочки. Це потрібно зробити найшвидше, адже якщо попередня відстрочка закінчилась, а документи не подано, існує ризик мобілізації. І тут ми з вами давайте вспомнимо Полтавський ОЦР ТЦК повідомляти ТЦК, поліцію про ухилянтів. О, прийдете ви оформляти відстрочку, у вас вона злетіла, визвуть ТЦК, ну і туди-сюди і загребуть. Тож уважно дивіться, позлітали відстрочки, позлітали броні. Зараз такі, як би сказати, зробили критерії для бронювання, особливо сільськогосподарського сектору, що там, я не знаю, у нас от познімали броні, і я не знаю, буде вона нам чи не буде. Як ми будемо сіяти, як ми будемо збирати, що ми будемо робити, тут взагалі хто його знає. Тож давайте перейдемо до тих, кого можуть мобілізувати і хто має право на відсрочку. От. В Україні триває мобілізація, яка разом з воєнним станом продовжені до 4 травня 2026 року. Згідно чинного законодавства, визначено категорію чоловіків, які мають право на виключення зі списку призову. Але як днями уточнили, наприклад, в Київському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки ТЦК, всім таким чоловікам все одно треба надати документи для підтвердження, якщо це не було зроблено. Тобто автоматично персональні дані таких чоловіків не потрапляють до списку тих, хто не підлягає призову. Відповідно, у таких чоловіків, які мають право на відстрочку, але не оформили це право, можуть виникнути і, наприклад, проблеми з перетином кордону. Детальнішу ситуацію пояснив Київський обласний ТЦК на своїй офіційній сторінці.
Закон враховує особливості життєвих обставин, які ускладнюють виконання військового обов'язку. До захищених категорій належать батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, особи, які доглядають за непрацездатними родичами або дітьми з інвалідністю, а також родичі загиблих або зниклих безвісті військовослужбовців, уточнили в ТЦК. Та додали, при цьому важливо розуміти, що в разі непридатності до служби за сімейними обставинами ви не потрапляєте автоматично до списку, кого не заберуть до ТЦК. Для підтвердження інформації про ваше становище представникам ТЦК необхідно надати документи, наприклад, свідоцтво про народження дітей, довідки про інвалідність, рішення суду про опіку, які підтвердять підстави для звільнення від мобілізації. Це важливо для виконання, для виключення із списків призову, повідомляють. Мобілізація багатодітного чоловіка. В свою чергу, один із адвокатів, який спеціалізується, зокрема, і в питаннях мобілізації, Андрій Межирицький, навів приклад з власної юридичної практики. За його словами, йдеться про батька трьох дітей, який вчасно не оформив відстрочку і, відповідно, був мобілізований. Буквально днями в Одесі було мобілізовано чоловіка, батька трьох дітей. У його оточенні після цього почали збирати необхідні документи. У нього запитали про те, що за 4 роки війни він не знайшов можливості прийти до ЦНАПу, щоб надати ці документи. Якщо б чоловік звернувся до ЦНАПу або до юриста, то таких проблем у нього б не було. У навчальній частині йому можуть повідомити, що вони таких документів не приймають, можуть повідомити, що відповідний рапорт може подати вже у бойовій частині, наводить приклад Межирицький. От. Та продовжує. Такі категорії чоловіків мають не тільки права, але й право користуватись ними. А можуть і не користуватись. Тобто, якщо чоловік має право на відстрочку, то може користуватись ним, а може і не користуватись. Примушувати ніхто не буде. Подати документи можна через ЦНАП або через додаток Резерв Плюс. У нашому війську є чоловіки, які служать та мають при цьому 3 або 4 дітей. Серед захисників є ті, хто повернувся з полону, є ті, у кого батьки загинули на війні, а син вирішив служити. Таких ситуацій дуже багато. Кожен розпоряджається своїм правом на власний розсуд. Але якщо людина не оформила документи, то може бути мобілізована, говорять. От. Щодо необхідності належного оформлення документів, днями військовозобов'язаних нагадали Міністерство оборони України. Як зазначили у відомстві, коментуючи нещодавну ситуацію, яка сталася з колишнім військовополоненим Євгеном Шибаловим на кордоні, така категорія, як колишні військовополонені, мають право на відсрочку і, відповідно, право виїзду за кордон. Відсрочку треба оформити заздалегідь, перший раз звернувшись до ТЦК та СП, потім можна онлайн через Резерв Плюс. Як розповідав у коментарі для Євген Шибалов, він вважає, що статус колишнього військовополоненого дає автоматичну можливість виїзду за кордон. Але виявилося, що йому все одно потрібно звертатись до ТЦК з наявними документами для оформлення відстрочки. Прикордонники дозволили Євгену перетнути кордон після уточнення його статусу, але до місця призначення у Польщі він поїхав наступним автобусом. Тож уважно читайте законодавство, уважно дивіться, на що ви маєте право і Оформляйте документи, тому що, ну, можете потрапити в дуже складну ситуацію. Тож, якщо інформація була корисна, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тому що ви бачите, що коїться, виходить Зеленський, говорить, що ми ще готові рік воювати. Тільки ким він буде воювати, з ким воювати. Вигребе остальних трактористів, комбайнерів, які вже залишилися одиниці. У нас працювати нема кому. Нема, ну просто немає. Навіть по одному на комбайні, на тракторі немає кому працювати. Тож, в мене на даний момент все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і своє здоров'я. Всім пока.